І так, братва, всім хай. Будемо зараз учитися Tail Grab. Трюк важкий, не для новачків, типу ті типи, які катають год-два. Ну, якщо ви, звісно, в скейт-парку катаєте, то можете через год учитися. Я то просто в стріту, скейт-парка нема, то мені прийшлось довше до нього йти. І так, як його зробити? Треба вміти високий банік, зараз покажу. І ще один банік, тільки ви, коли пригаєте, ви задню часть деки, заднє колесо, коротше, піднімаєте отак от. Ноги теж піджимаєте. Зараз покажу. І так, навчилися ви цих двох баніків. Тепер як легше, як я учив, розказую. Дивіться, ви вилітаєте, пригаєте. Можете сразу рукою не питатися касатися до деки, типу, страшно буде. Ви сразу просто вилітаєте, відпускаєте руку, то якою будете касатися деки. Відпускаєте, просто касаєтеся, не знаю, ноги, вертаєте назад, приземляєте. Тоді там відпускаєте, коліна касаєтесь і вертаєте. І так, типу, по наклону і постепенно. І вже в кінці ви, понятне діло, що коснетеся до дека. Тобто не сразу питатися коснутися, а потихоньку, там, до ноги, до коліна і так далі. Отак от він робиться. Народ, лайк, підписка, вліпіть. Давайте до Нового года двісті підписчиків треба, щоб було. Тоже не знаю, влогом викладу обучалку. Не знаю, чи залетить. Шорти у мене нормально залітають, по тисячі, грубо говоря, кожний. А відоси, ну таке собі. Просто я б не вмістив би обучалку на Tail Grab прямо в шортс. Там минута шортсу, ну, нереально вмістити. Або якби розказав, ну дуже коротко, і ви б не поняли. Так що така от обучалка. Вчіться, пробуйте, робіть. І всім до скорого.